Новий рік — казковий час, хай здивує він всіх вас. Рік добра і кохання, тож приймайте привітання.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
На лапках м'якеньких, як котик маленький, до вас хай прийде рік новий, усміхнеться тепло і скаже вітаю, і радо ввійде на поріг.
Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а Новий рік нехай принесе усе, що забажалося.
Хай рік прийде такий багатий, як в айтішника зарплата, люди б хату не минали, було б всього багато. Євро сховане в коморі, сало хрюкає на дворі, в гаражі новий Феррарі, та ще й Лексуса до пари.
В хаті з мармуру камін. І басейн хоча б один. В ванні, щоб було джакузі. І смаколиків від пуза. Щоб щастило з кожним кроком. Одним словом, з Новим роком!
От жартівники! Але якщо подумати, то кожна людина завжди чекає новорічного свята. І в цей день всі вірять в диво, в казку, чекають подарунків. Хочеться, щоб в новорічну ніч біля красуні ялинки були справді дорогі люди: друзі, родичі і кохані.
Новий рік – це час підбивати підсумки. Якщо ви обернетеся на своє життя, то побачите, що найщасливіші хвилини життя були проведені у колі родини. Так, ми інколи ображаємося на маму, на тата, але ці люди для нас весь світ, у якому нас чують, де нас люблять. З Новим роком, рідні!
Мандрує світом новорічне свято, сніжинкою постукає в вікно. Бажаю, щоб достаток був у хаті, щоб на столі завжди всього було.
А я хочу, щоб цієї зими ви подарували собі час. Час зварити смачну каву, час спекти улюблене печиво, час зустрітися з друзями, час на улюблену справу.
Нехай вистачить часу для себе та для інших, часу на розмову про важливе та на балаканину про дрібниці, часу пробачити когось і часу пробачити себе.
Нехай буде час сказати все-все найголовніше у світі людині, час освідчитися в коханні і час намалювати на замерзлому склі сердечко.
Хай не сіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка, а в життя приходить казка.
А хтось писав святому Миколаю, виводив букви, а на щічках сльози, просив солдату у окопі чаю, і щоб не лютими були морози. Натішив сніг, ялиночка, що сяє, мереживні морозу візерунки. Хтось вірив, Миколай все прочитає, і не хотілось інших подарунків.
І я читаю «Отче наш», молю. Молитва, як душевні ліки. І всім, хто зараз на нулю, бажаю Божої опіки.
Щоб кожен брат, синок і тато живим вернувсь у рідну хату, щоб заспокоїлися люди, війни в житті тепер не буде.
А я бажаю так на світі жити, когось кохати, а когось любити, і новий день, як свято зустрічати, у добре вірити, погане забувати.
Навчити прощати і простити, зустріти когось, зайвих відпустити, у серці зла й образи не тримати, і підніматись впавши, і літати.
Кому не щастило, нехай пощастить, кому щось боліло, нехай не болить, щоб більш не бриніла сльоза на очах, хай усмішка сяє на ваших устах.
Тим, хто закінчує в школі навчання, високих балів на тестуванні, а в кого на серці розчарування, зустріти нарешті справжнє кохання.
Хороших друзів, днів веселих, взаємних щирих почуттів і успіху на кожному кроці. Бажаю всім у новому році.
Таке побажання тобі в новий рік, щоб ти до чудес і чарівностей звик, хай сипляться з неба на тебе зірки у цей рік змії і в наступні роки. Нехай побажання здійсняються таємні, чекають на тебе події приємні.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дорогу, на поля. Біла-біла вся земля, сніг лопатий, вітровий. Здравствуй, свято, Новий рік.
Усіх хай осипе добром і коханням і, глянувши хитро з-під вій, здійснить усі твої заповітні бажання і щастям наллє келих твій.
Хай пухнастий білий сніг грошей сипле на поріг, хай успішним рік цей плине, хай здоров'я не покине.
Новий рік — чудове свято, зичу вам добра багато, миру в домі на землі, хліба й солі на столі.
З Новим роком вас усіх! Хай дзвенить щасливий сміх, хай багата буде хата і завжди веселе свято.
З Новим роком, з новим щастям! Хай в очах завжди іскряться усміх, радість і кохання. Хай здійсняться всі бажання.